Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тут у нас найкрасивіші і найцікавіші адвент-календарі. Якщо не підписані, підписуйтесь. І сьогодні я хочу привітати всіх з щасливим Різдвом. Сьогодні у нас особливий день, двадцять п'яте грудня. І ми з вами дійшли до фіналу нашого святкового адвент-марафону. Мені навіть трошки не віриться, що ми уже пройшли цей шлях від першого віконечка до сьогоднішнього, до останнього. Деякі адвент-календарі вже вибули з нашого марафону. Ми з вами відкривали красу, знаходили улюбленців, обговорювали аромати, догляд і маленькі сюрпризи, які так зігрівали ці зимові дні. І сьогодні, у день Різдва, я хочу привітати кожну з вас. Нехай це свято принесе мир у серце, затишок у дім і трішечки магії такої, якої так бракує у наш непростий час сьогодні. Нехай буде світло, тихо і тепло. І нехай у кожній з вас з'явиться відчуття, що добро точно поряд. Ну що ж, давайте відкривати наші останні різдвяні віконечка. Сьогодні буде красиво, святково і дуже-дуже по-нашому. Починаємо. Браун Томас починає цей святковий день сьогодні, двадцять п'яте грудня. І давайте ж відчинимо ці дверцята і подивимося, що подарував нам цей святковий календар. Та-та-та, та-та-та. І Браун Томас нам приготував що? Палетку, яка тільки що чуть не вилетіла. <laughs> Оце було б епічне завершення. Вилетіла і побилась. У мене, до речі, так було з Шарлоттою Тілбері. Я несла сундучок свій, і він відчинився, і попадали всі продукти. І саме, що цікаве, що Шарлотта Тілбері в мене побилась, а от Герлен падала з такої ж самої висоти і не побилась. Тож знайте, що Герлен по якості трошки краще, чим Шарлотта. Ми тут знаходимо тіні. Тіні чудові, рожеві, Pillow Talk Dream. І я їх не свочу, тому що в мене є відчуття, що в мене вдома один в один така ж сама палетка. Я вже приїду додому, дівчата, зроблю вам свочі і скажу, чи, чи один в один в мене палетка вдома, чи ця трішки відрізняється, і тоді, можливо, ми її спробуємо посвочити окремо. Десь в окремому рілсіку чи в окремому відео, а можливо в телеграм-каналі. Ну що ж, чудове завершення, як вам, скажіть? Чи чудове, чи ні? Ну, взагалі, цей адвент дуже атмосферний, він мене радував кожного дня. І ось такий адвент отримати в подарунок, ну це <laughs> було б неймовірно. Я думаю, що це такий пріоритетний адвент, який сто відсотків у топ три в моєму рейтингу буде на наступний рік.
Наступний наш адвент-календар від Skins. Він вже трошки втратив свою красу і не так файно виглядає. І ось це мені в ньому не подобається, тому що тут немає позначок, яке віконце ми відчиняємо. І нам зараз потрібно хаотично діставати якісь віконця. Наскільки я пам'ятаю, то ось тут ми вже дістали. І давайте далі підемо. І от бачите, воно не зачиняється нормально, тож вигляд такий не дуже гарний після того, як щось дістається. Ми дістали тут гель для душу, але це ще не все, в нас є ще пару віконечок, тож, можливо, ми зараз знайдемо щось цікавеньке. І що ми тут знаходимо? Ми знаходимо також крем для тіла Сусанна Кауфман. Це густий насичений крем, дуже класно зволожує. Мені було цікаво, тож я його пробувала вже. Одразу декілька днів я його наносила, а потім все ж таки вирішила сховати, щоб показати вам адвенти. І тут ми що знаходимо? <laughs> Зірка, скажімо так, зірка цього адвент-календаря, заради якої я купувала цей адвент-календар в цілому, це сироватка від Sunday Riley. Ось таких три продукти ми ще знайшли, ну, вважайте, що в двадцять п'ятому віконці, бо вони у нас так трішки були розкидані. Класно, да? Три продукти знайшли. Ну, добре, нам подобається такий підхід. Сподіваюсь, ми нічого тут більше не забули. Що у останньому віконці в ASOS? Ну, це не останнє віконце, ви ж знаєте, да, що ASOS в мене так рандомно я дістаю, і я знаходжу тут ельф. Це у нас гель для брів. Здається, що в останньому віконці у нас була Шарлотта Тілбері, якщо я не помиляюсь. Чомусь я так згадую, що ASOS завжди кладе Шарлотту Тілбері в свої віконці останні. А тут я знайшла ельф. Ну, теж непогано. Взагалі, я люблю цей адвент-календар, він мене кожного року радує, і подивимось, що я вам розкажу після, бо я хочу зробити ще таке відео підсумок взагалі всіх адвентів. ASOS я люблю, обожнюю, і мене радують маленькі приємності, які ми знаходимо в ньому щороку. Look Fantastic! Я пам'ятаю, що в двадцять п'ятому віконці, бо це двадцять п'яте віконце зіграло основну роль, чи купую я цей адвент, чи ні. Ми отримали тут три продукти від MAC, і це у нас блиск для губ від MAC. Ну, вони називають стекло, тому що воно дуже блищить гарно. Тут у нас олівчик від MAC. Зараз скажу, в якому кольорі. Колір Spice. І тут у нас MAC помада у кольорі Honey Love. Я дуже хотіла цю помаду, тож ось я її отримала в адвент-календарі. Заради цього двадцять п'ятого віконця довелось купити цей адвент-календар. <laughs> <laughs> Щоб не купувати все окремо. Насправді, я не знаю, як ми сьогодні будемо виставляти рейтинг, тому що мені здається, що сьогодні будуть всі класні віконця. І поставити комусь нижчий бал, комусь вищий бал, ну, не знаю, не знаю. Потрібно мати сміливість. І давайте подивимося, що у нас в двадцять п'ятому віконці в Space ен ка. Легеньке. А, тут La Mer, клас! Тут блиск для губ. Давайте відчинимо, дістанемо і одразу ж спробуємо ще раз. Мабуть, саме складне було в цьому марафоні – це не дістати продукти і не почати ним користуватись до того, як розібрати всі адвенти. Я одразу нанесла. М-м, який він солодкий. Дівчата, це вау. Дуже солодкий, дуже приємний, м'ятний має присмак. Але оця солодкість, якщо йти на побачення, обов'язково потрібно мати такий блиск, тому що ваші губки будуть солоденькі. Я чула дуже гарні відгуки про цей блиск, що ніби нічого особливого, але коли ти починаєш ним користуватися, то ти вже не можеш відмовитись і розумієш, чому такі гроші він коштує. Тож мені теж дуже цікаво, чи я стану прихильницею цього блиску, чи ні з часом. Наступний Fortnum Mason. Загадковий Fortnum Mason. І що у нас двадцять п'яте? О, да. В двадцять п'ятому віконці ми знаходимо Clive Christian. І це надзвичайний парфюм. Я пам'ятаю, що мені дуже сподобався. Він, ну, незвичний, не такий, як у всіх, знаєте. Це, це дорогого коштує, а він дорого коштує. Тут у нас десять мілілітрів, а взагалі ціна цього парфюму п'ятдесят мілілітрів вони випускають флакончики, і коштують вони від чотирьохсот до шестисот євро. Ой, який це аромат. Одразу потрібно нанести на себе. Я дуже рада, що саме Town Country представлений в цьому адвент-календарі був, тому що з цієї лінійки це самий приємний для мене аромат. Клас! А ще я дуже люблю, коли так упакують в ці гарні мішечки, ну це так приємно. О, клас! <laughs> Так не хочеться, щоб це все закінчувалося. Ой, я буду сумувати по цьому марафону. Наступний наш адвент – Cult Beauty.
І тут я спеціально ось так зробила, щоб дістати цю величезну коробку і показати вам, що тут ми знаходимо. Тому що от Cult Beauty, почекайте, бо дуже важко. Cult Beauty однозначно вміють робити адвент-календарі. От ніби так ідеш по цьому адвент-календарю, ніби й колір тобі не дуже подобається, да, таке щось темненьке. Ніби якось не дуже тішать деякі віконця, там пробник поклали, там якийсь один продукт нецікавий, там якийсь парфюм, який взагалі не варто було класти в цей адвент-календар. І тут, коли ми доходимо до двадцятого віконця, вони так нас раз як зачерпнули в цей адвентний марафон і так ведуть уже після двадцятого віконця, і двадцять п'ятим нас просто добивають. Бо тут подивіться, скільки продуктів. Тут пів, пів адвента, реально, дівчата. Пів адвента. Давайте подивимося, що ми тут знаходимо. Ми знаходимо тут пудру від By Terry. Клас. Ми знаходимо тут від L'Occitane гель для душу. Ми знаходимо тут засіб від Color Wow, невеличкий, правда, але ми пробачаємо їм невеличкий розмір. Ми знаходимо тут Kosas. Це з ес пе еф такий тональний засіб, ніби як легка тоналочка. Я пам'ятаю, що я його пробувала, він для мене затемний, але для багатьох буде файний. Ну, але якщо ось так от на загорілу шкіру буде то, що треба, або його можна буде підмішувати з світлим тональним, і в самий раз буде. ес пе еф тут тридцять, клас. Наступне, що ми знаходимо, гель для душу від Byoma. Далі у нас йде ексфоліант від Kate Somerville. Дуже класний ексфоліант, його всі хвалять. Тож, якщо ви знайшли його в адвенті, обов'язково одразу спробуйте. Єдине, пам'ятайте, що його не потрібно наносити поряд з ретинолами, тобто, якщо ви робите рутинну вечірню, там спочатку ексфоліант, а потім ретинол, то цього не потрібно робити. Розділяйте хоча б в інші дні. Робіть це окей. І на завершення. Самий приємний для мене був продукт в цьому адвенті. Це ось ця маска від Fenty Beauty. Вона надзвичайно пахне, динею пахне. І ця маска така приємна. По-перше, вона наноситься ось так, да, викручується. Ви бачите, що я нею користувалась. І наноситься на губи. Має легкий перламутр, тому губи будуть гарно блищати, виблискувати, але вона дуже класно зволожує. Ось це саме приємне в ній. Мені дуже сподобалась ця маска, і я думаю, що я її буду повторювати однозначно. І завершає наш адвентний марафон Адвент-календар від Liberty. Улюбленець мій. <laughs> Всі вже знають, що ти любімчик, що я тобі ставлю кращі оцінки, як ото вчитель в школі. І подивимось, чим він нас радує. І у нас тут два чудових продукти. Це у нас крем під очі від Augustinus Bader. У мене не було жодного разу крему під очі від Bader. Дуже хочу спробувати. Однозначно скоро введу в свою рутину, коли закінчу Рен. І тут у нас парфюм Vanilla Power. До речі, я перепросила в цього парфюму. Спочатку він мені не дуже сподобався, але потім почав на мені відкриватися якимось новим звучанням. І я дуже рада, що Liberty нам поклали не один продукт, а два. І сьогодні буде найскладніший вибір в нашому адвент-марафоні, тому що чудові продукти, обрати когось найкращим <laughs> або найгіршим буде дуже складно. Побажайте мені успіху. І починаємо. Сьогодні десятого місця у нас не буде і дев'ятого місця не буде, тому що у нас два адвенти вибули вчора. Тож сьогодні у нас буде восьме місце одразу. І восьме місце, я знаю, хто в нас займе. Сьогодні восьме місце займає у нас A S O S, і це ось такий засіб для брів. Думала, гадала, думала, гадала і вирішила, що Skins займе у нас сьоме місце сьогодні, тому що поки я відкривала інші адвенти, я зрозуміла, що наповнення настільки цікаві, що от Skins якось втратив свою актуальність. Чомусь так у мене по відчуттям, тому займе сьогодні сьоме місце. Ох, як же ж це складно, не знаю, кому віддати шосте місце. Мак поставити на шосте місце, Шарлотту одну єдину, чи, можливо, навіть Cult Beauty з цим багатством виставити на шосте місце. Скажіть, <laughs> що робити? Як ви гадаєте? Ну, давайте по відчуттям внутрішнім моїм. Мабуть, я поставлю Look Fantastic шосте місце. Тому що теж, поки відкривала адвент-календарі, думаю, да стільки я тих помад MAC знайшла, що, в принципі, можна було Look Fantastic і не купувати. Тому Look Fantastic шосте місце. Хочете, називайте мене дивною, але Cult Beauty з їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім продуктів займає у мене п'яте місце. Браун Томас у нас сьогодні займає четверте місце з палеткою від Шарлотта Тілбері. І то лише тому, що, можливо, вона в мене є. А можливо, й нема. І ось тут наш рейтинг перших місць, і потрібно обрати, хто з них яке місце займе.
Давайте La Mer. І це у нас Space ен ка буде сьогодні у нас на третьому святковому місці. Третє місце Space ен ка. Друге святкове місце у нас займає Liberty з чудовим кремом під очі від Augustinus Bader і парфюмом. І перше святкове місце у мене зайняв Fortune Mason з надзвичайним ароматом від Clive Christian. І скажу вам, що перед тим я ставила йому друге місце, і коли я це озвучила, я зрозуміла, що ні, я хочу, щоб він був на першому місці. Як би мені не хотілося підсудити Liberty, <laughs> але все ж таки Fortune Mason переміг в двадцять п'ятому дні. І чудово, що в адвент-календарі нам кладуть такі чудові нішеві аромати, з якими ми можемо познайомитись. Це дуже приємно. Дівчата, а на цьому все. Уявляєте, ми пройшли цей святковий марафон. Ми відкрили сьогодні останні віконечка. Це був такий теплий, такий затишний і такий красивий марафон. У нас стільки догляду, стільки продуктів, які хочеться вже пробувати от тут і зараз. Але найцінніше це те, що ми були разом. Я знаю, що зараз непростий час, і Україна тримається, і ми тримаємось разом з нею. І якщо мої відео хоча б трішки відволікали вас від цих новин, від цього відключення світла, додавали вам трішки радості, трішки тепла, усмішки і відчуття свята, це означає, що цей марафон був недаремно. А тепер, хто саме уважний, пам'ятає, що ми сьогодні розігруємо боксики, які я для вас підготувала. Це буде два святкових боксики. І під цим відео, будь ласка, коментуйте. Один коментар від вас. Ті, хто завжди коментував, хто був зі мною ще від початку наших розпаковок, саме серед ваших коментарів під цим відео я оберу двох переможець, які отримують мої святкові бокси. Імена переможець я оголошу в телеграм-каналі, можливо, навіть сам розіграш я проведу також в телеграм-каналі наживо, щоб ви бачили, що все чесно і прозоро. І також, мабуть, продублюю на ютубі переможець, да, якщо ви не в телеграм-каналі. Коли я назву переможецю, будь ласка, зв'яжіться зі мною, напишіть, як краще з вами контактувати, пошта чи телеграм-канал, щоб ми узгодили з вами доставку ваших подарунків. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що були в цьому марафоні. Не буду обіцяти, що буде попереду, бо точно не знаю. Але сподіваюся, що ми зустрінемось у наступному відео. <laughs> Тож тримаймося разом. Готуйтесь до Різдва, дбайте про себе, обіймайте своїх рідних, тіште себе дрібничками, бо ви цього заслуговуєте. Обіймаю вас, дівчатка. Бувайте. Пока-пока.